Дорогі співвітчизники, Україна, незважаючи на дуже складну ситуацію, продовжує рухатись в напрямку стабілізації. В першу чергу це пов'язано з відновленням виконавчої влади. Наприкінці минулого тижня ми в парламенті сформували новий український уряд, призначили прем'єр-міністра. І вчора та сьогодні я за поданням Кабінету міністрів підписав укази щодо призначення глав обласних адміністрацій. Тобто зараз ми почали другий етап відновлення виконавчої влади, формування влади в регіонах. Особливо я враховую особливості східних і південних регіонів. Там ми призначаємо людей не за партійною ознакою, а людей, які відомі в регіоні, які там мають вплив та авторитет. Я вірю, що саме професійна влада, нова влада, отримує довіру українського народу. І наше завдання – побудувати Україну, де люди повинні перестати не просто боятись влади, а навіть відчувати її присутність. І влада повинна нагадувати про себе тільки тоді, коли вона потрібна, коли треба захищати людей, коли треба забезпечувати їх роботу, їх соціальні потреби.